Будинок за адресою проспект Миру, 249 був зруйнованим ворожим ракетним ударом 13 березня 2022 року. За рішенням комісії, яка обстежувала будівлю після обстрілу, гуртожиток не підлягає відновленню, тому його зноситимуть. За словами жителів, планують це робити навесні. За ці майже 2 роки власники отримали лише 20 тисяч гривень допомоги від міської влади. І то не всі, а лише зареєстровані в будинку мешканці. Отримати ж компенсацію від держави не можуть. Зараз люди змушені винаймати собі житло, декого прихистили люди.
Проживала тут з 2019 року, от в нашому будинку. Моя була квартира на 9-му поверсі, яка от відбита частина. Я проживаю зараз, тому що мені люди, я їм дуже вдячна, надали своє житло. Ми тут з сусідкою просиділи всю війну, от в бомбосховищі. І я знаю, як бомбили цей будинок, я все, скільки, як бомби сюди летіли. Я думала, що тут все взагалі зрівняють з землею. Я з дитиною думала, що я взагалі звідси не вийду живою. А як людям жити? Чого ніхто нашими судьбами не цікавиться? Я розумію, в Україні війна.
Нагадаємо, в Україні діє програма «Є відновлення». Кошти надаються, якщо житло зруйноване через бойові дії та не підлягає відновленню. Проте отримати їх можуть лише ті люди, які мають право власності на житло. Зруйнований будинок на проспекті Миру – це гуртожиток. Отже, аби отримати сертифікат або ж грошові виплати на будівництво, потрібні заяви від усіх жителів.
По-перше, ми на їх не можемо подати, тому що це були квартири, в які декілька власників. І не всі власники зареєструвались в реєстрі нерухомого майна. Деякі, ну, померли, у їх немає спадкоємців. І це проблема. Ми не можемо, люди не можуть подати, навіть хто хоче, не може подати.
30 років прожили ми в цьому будинку. От. І в нас приватизація ще почалась в перших рядах, хто приватизував, то це було в 2006 році. От. І на даний момент, от півроку назад, коли треба було вносити нас у єдиний реєстр, у ЦНАПі, то оказується, що у кого приватизація до 2013 року, то потрібно було переробляти у БТІ нові документи. І ми платили вже, коли будинку нема, то ми ще платили в БТІ по 1730 за кімнату.
Наш будинок скоро знесуть. Я так розумію, він стоїть під знос на березень місяць. А далі що нам робити? Ніхто не враховує того, що у людей було скільки майна, цього за це взагалі мова немає. Була техніка, було все. Ну, це Як нам далі жити? До міської влади на прийом записатися нереально. Я сама ходила, записувалась. Військовий стан зараз не приймають. Чого нашого горя не чують? От ми вже майже 2 роки, люди без житла, без нічого.
Дехто з жителів зруйнованого будинку отримав квартири у модульному містечку, проте це житло тимчасове і змогли отримати його не всі.
А кошти туди вкладені немалі. Ми так прикидали, що якщо б ці кошти дали людям налічкою, то в нас би хватило на весь будинок, на всі квартири хватило б.
Як складеться доля жителів зруйнованого будинку та чи зможуть вони отримати сертифікат на відновлення, наразі невідомо. Проте, за словами жителів, вони до кінця відстоюватимуть свої права.